Лайків дуже просто вирішується проблема, вони розподіляються по кожній сторінці. Тобто люди купують, скажімо, на головну 50 лайків, на внутрішні сторінки по 10 лайків, і це їм виливається в якийсь там бюджет, скажімо, 100 доларів за 2 тижні. От, і це розподіляє рівномірно цю масу лайків і Google плюсів, і позитивно впливає на сайт загалом. Ось так.
А ви плануєте виходити на англомовну аудиторію? Ну, як лайки?
Так, у нас це в планах і в стратегії.
Ну, англомовний інтерфейс практично з першого дня створення.
Так, ми спершу зробили англомовний інтерфейс, а потім вже український і російський робили. Тобто спершу було все на забугор, звісно, орієнтовано. І зараз буде, в принципі, найбільше орієнтовано на закордон. Тому що Україна, в принципі, не наш клієнт, ну, не сильно, скажімо. Росія значно більше по розмірах і, відповідно, буде набагато рентабельніше там просуватись і в Америці.
Зараз, скажімо, от я просуваю декілька сайтів в Велику Британію, вони закуповують Google плюси сотнями в індусів. Ну, і насправді воно, ну, не діє. Коли я спробував закупити ті самі 50 лайків в LikesPlate, то результати набагато кращі, ніж ці індуські лайки. Ну, можливо, це зв'язано з тим, що я розтягнув кампанію, а індуси фактично за один день це зробили.
Та й боти, а тут не боти.
Ну, та й боти, в принципі, модерація набагато гірша. Тобто індуси і пакистанці, вони не дають жодної гарантії на якість аккаунту. Серйозна відмінність.
Дякуємо всім за увагу.